У неділю 11 жовтня на території колишнього маєтку екс-президента України, а нині Національного музею Межигір'я, студенти Українського адвентистського центру вищої освіти для дітей-переселенців зі Сходу влаштували «Країну здоров'я». Тут дітвора групами проходила станції, на яких волонтери в ігровій формі розповідали про 8 головних принципів здоров'я.
На різних станціях різні дії. На активному відпочинку ми малювали, на спорті ми грали у спортивні ігри, на воді нам розповідали про користь води. На повітрі ми передавали друг другу шарик.
В цілому маршрут складався зі станцій «Сонце», «Вода», «Повітря», правильне харчування, фізичні вправи, відпочинок, стримання та довіра Богу. Найулюбленішою для діток стала станція «Вода».
На станции «Вода» нам объясняли, сколько надо пить воды, полезна ли вода, чем полезна вода. Маленький ребенок состоит на 75% из воды, а взрослый на 60%. И чтобы не терять тонус, надо пить по 8-10 стаканов воды в день.
Детей очень веселит пример, когда я говорю: вы когда-нибудь пробовали умываться компотом? Всем очень смешно. И вот это показывает, что нашему организму тоже нужна чистая вода, и никакой компот и чай не могут заменить чистую воду.
А наступною за популярністю серед дітей була станція «Довіра Богу».
Я желаю вам, чтобы вы всегда делали правильный выбор. И если вдруг что-то пошло не так, что вы сделали что-то неправильно, выбор пошел не в ту сторону, обязательно обращайтесь к тому, кто может нам помочь. Хорошо? Вы согласны?
Якщо в тебе щось, ну, не в житті не зрозуміло чи щось не, ну, погано, то ти можеш звертатися до Бога, і він тобі обов'язково допоможе.
Організаторами заходу виступили благодійна організація «ADRA Україна» спільно з громадською організацією «Всеукраїнська організація зі справ вимушених переселенців» в рамках проекту підтримки центрів компактних поселень переселенців із зони АТО. Таку діяльність в Україні підтримує чеський уряд.
Це просто місце, знаєте, в якому народжується таємниця от присутності Бога в житті дітей, які, можливо, раніше ніколи не знали про Бога, але не прямо, коли ми говоримо про Бога, там, наставляючи їх, а в той спосіб, що ми даруємо їм гарний настрій, ми даруємо їм можливість побавитись, знаєте, обмінятися позитивними емоціями з іншими, поділитися тим настроєм з іншими.
Загалом на заході було понад 350 дітей з Донецької та Луганської областей, для яких ADRA України при підтримці Міністерства іноземних справ Чеської Республіки не лише влаштовує відпочинкові та пізнавальні заходи, а й допомагає покращити умови проживання у компактних поселеннях на території Київської, Житомирської та Дніпропетровської областей, а також надає психологічну допомогу всім потребуючим.
Ми купували їм пральні машинки, ми купували їм ліжка, купували крісла, ми допомагали робити ремонт. Зокрема, є таке компактне поселення, знаходиться на Красногвардійській, 14. Там проживає більше сотні осіб. Ми зараз там ремонтуємо 14 кімнат.
Також найближчим часом планують поміняти вікна в поселеннях вимушених переселенців, закупити ковдри та обігрівачі, аби забезпечити комфортні умови проживання цієї зими людям, які втратили домівки. Олена Долгорученко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Після півторарічних переживань ситуація на Донбасі зараз відносно стабілізована та спокійна. В цей час затишшя у місцевому таборі здоров'я «Зуївка» впродовж 4 днів Юрій Бондаренко, лікар-нарколог із Києва, та керівники Адвентистської церкви з Донецька підтримували місцевих волонтерів. На місійний табір черпати надію та натхнення приїхали масажисти, кухарі, місіонери із Луганська, Донецька, Шахтарська, Амвросіївки, Зугресу, Зуївки та інших населених пунктів. У свої міста вони повернулися налаштовані продовжувати служіння. Організатори запевняють, що теми семінарів перепліталися з ідеєю зустрічі «Не бійся, встань, світися, Єрусалиме, Господь гряде».
Мы пережили опыт войны, и после войны люди, которые пережили проблемы, лишения, сегодня они ближе к Богу. Они потянулись к Богу. И мы, служители, рядовые члены церкви, все делаем, чтобы им открыть Бога во всей его полноте любви. Более всего, конечно, это социальные проекты, более всего это медицинские проекты, но и многие другие. Уже хорошо работают молодежные проекты, детские проекты, отдел женского служения очень хорошо вовлекается в служение. Поэтому, сегодня день и час хорошо поработать, и мы это стараемся делать.
Адвентистське агентство допомоги та розвитку було засновано всередині ХХ століття і за час свого існування надало допомогу мільйонам осіб. Сьогодні ADRA є одним з провідних гуманітарних агентств світу і здійснює діяльність у 130 країнах. Допомагає постраждалим незалежно від їхньої етнічної, політичної чи релігійної приналежності. Тож, коли військові дії спалахнули на сході України, агентство простягло тамтешньому населенню руку допомоги.
11 проектов в процессе осуществления.
Основные проекты – это проекты помощи переселенцам или жителям на Востоке, у которых разрушены дома.
З початку військових дій на Донбасі ADRA Україна надала підтримку продуктами харчування, гігієнічними наборами, одягом і взуттям, фінансовою, соціальною та психологічною допомогою, питною водою. А в квітні 2015 року розпочала піврічний проект, фінансований управлінням Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців. Мета проекту – відновити приватні й багатоквартирні будинки у Слов'янську, Миколаївці, Краматорську, Закотному, Гірнику, Світлодарську, Сіверську, Дзержинську, Мар'їнці для майже 800 сімей, постраждалих унаслідок військового конфлікту.
Строительство у нас финансируется УВКБ ООН совместно с ADRA. То есть это общий проект, мы восстанавливаем дома. На данный момент мы сделали 560 домов. Это совместно с многоэтажками.
Окрім того, ADRA Україна до кінця 2015 року в співпраці зі Всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй надаватиме продуктові набори й ваучери для придбання товарів першої необхідності в супермаркетах «Брусничка». Допомогу вже отримали 20 тисяч жителів Луганської та Донецької областей.
Мы получили новую крышу. <laughs> Сперва одну сторону, потом вторую сторону. Мы были очень рады. Дверь нам подарила тоже фирма «ADRA». Вот. У нас вообще двери не было, не закрывался дом. А потом еще нам позвонили и пригласили еще раз фирму «Адру». Нам предложили ваучеры на продукты питания. Для нас это очень большая сумма. То есть мы очень благодарны.
Наталя Купилова, Віталій Бегас, Слов'янськ, Вісті Надії.
У Чернівцях пройшла акція для дітей, батьки яких знаходяться у зоні АТО. Запрошені зібрались у центральній адвентистській громаді міста.
Продуктова допомога для дітей, яким ми викладаємо у школах, а їхні батьки знаходяться в зоні АТО. Раніше ми проводили акції для інвалідів, для малозабезпечених. Цей раз ми виграли проект у міській раді, був конкурс соціальних проєктів. Ми виграли 10 тисяч гривнів і 15 тисяч гривнів доклали за рахунок власних можливостей. За ці кошти були придбані продукти на 200 сімей і 200 пакунків для дітей, яблука і солодощі.
Дітей у залі налічувалось чимало. Захід охопив учнів 48 чернівецьких шкіл. Варто зазначити, що проект включає в себе не лише матеріальну допомогу, так як для дітей та їх батьків було проведено також лекції духовно-психологічного характеру.
Організатором даної акції є благодійна асоціація «Сім'я та здоров'я», а також спонсорами цієї акції являються благодійники з міста Чернівців та з церкви християн-адвентистів сьомого дня.
На заході були присутні головний спеціаліст міського управління освіти Ірина Застанкевич і радник міського голови Аліна Круглецька.
Уже стало хорошою традицією в Чернівецькій міській раді, ну, напевно, вже понад 10 років проводити міський конкурс соціальних проєктів, коли з міського бюджету виділяються кошти і громадські організації за рахунок бюджетних коштів і власних можливостей проводять хороші акції в інтересах чернівців і чернівчан. Ці акції проходять в тісній співпраці з підрозділами міської ради. Зокрема, через управління праці і соцзахисту соціальний аспект проходить. Через наше управління освіти підбираються діти. Це саме управління освіти, школи підбирають тих дітей, які з їхньої точки зору от найбільш потребують такої соціальної підтримки. І от що мені приємно дуже, що дуже широке коло доброзичливців, спонсорів асоціація долучає до допомоги, тому що бюджетних коштів на це би не вистачило.
Акцію прикрасили християнські пісні у виконанні буковинського співака Івана Олійника. Олесь Деркач, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.
Столітній ювілей днями відзначила киянка Марія Максименко. На долю простої жінки-трудівниці припали і революція, і громадянська війна, і колективізація, а ще голодомор, воєнне лихоліття, відбудова народного господарства, комуністичні п'ятирічки, перебудова та незалежність України. Секрет власного довголіття вона вбачає у здоровому способі життя та легкому ставленні до стресових ситуацій, якому навчилася у церкві адвентистів сьомого дня.
Дуже багато залежить від самої людини, її вік. Перше – спокій. При любих обставинах спокій, шукайте вихід, мисленно, порадою, але не переживать. Душевний спокій. Цьому учить і Бог.
Після того, як Марія Марківна близько 30 років тому перенесла інфаркт, лікарі порадили щоденно робити фізичні вправи та правильно харчуватися.
Скільки ходиш, 3 кілометри зроби в день, хочеш, не хочеш. Ходи пішки по етажам, сьомий. <laughs> От.
Прогулка і зарядка. Я по сьогоднішній день роблю зарядку.
Тоді ж бабуся й познайомилась уперше з адвентистами, що відомі своїм ставленням до власного здоров'я, та входять до однієї з трьох груп довгожителів у світі. За тривалістю життя з ними конкурують лише жителі італійського острова Сардинія та японського острова Окінава.
В цілому світі адвентисти, вони відомі саме своїм здоровим способом життя, вони відношенням до здоров'я і тим, що вони хворіють менше, живуть довше, знають якісь секрети в харчуванні, знають секрети в способі життя. От, і тому вони виглядають набагато краще, ніж вони є по паспортному віку.
Люди в усі часи прагнули до довголіття. Усі релігії світу пропонують свої відповіді на те, як жити довше і навіть досягти безсмертя.
В поисках и в погоне за бессмертием, в погоне за долголетием, как нам явствуют древние хроники, средневековые летописи, многие люди использовали детскую кровь. Многие люди приносили особые человеческие жертвы, считая через это, они получают помощь, они получают благословение богов и богинь, которые даруют им бессмертие.
Сьогодні вчені тісно пов'язують поняття довголіття зі здоров'ям людини, а під останнім розуміють стан фізичного, психологічного та духовного благополуччя особи.
С точки зрения медицинской науки интересный феномен представляет церковь христиан-адвентистов седьмого дня. Данная церковь представляет собой интерес в том плане, что сегодня установлено, что ее последователи в среднем живут на несколько лет дольше, чем их представители в других странах мира или в той стране, где проводится то или иное исследование.
Окрім того, церква адвентистів дотримується біблійного вчення про тісний зв'язок фізичного і духовного стану людини. Відповідно, здоровим буде той, хто не переїдає і займається спортом, відмовляється від шкідливих звичок, духовно зростає у спілкуванні з Богом, розвиває стосунки турботи й поваги з оточуючими, допомагає нужденним.
Любити треба людей, тоді ви не будете сердитись. Як хтось вас обідив, так обідив по-настоящему, то ви спокійно або навіть уми зверніться до Бога. Господи Боже, Ти все знаєш, ти все можеш. Настав цю людину, добра їй пожелай, побажайте за те, що вас обідили. Цій людині допоможіть їй, поставте на світлий шлях.
Такі настанови дає довгожителька Марія Марківна, а науковий світ, у свою чергу, дивує своїми відкриттями.
Учеными разных стран мира, независимыми учеными было установлено, что исследование Библии, чтение Библии крайне благоприятно сказывается не только на духовном развитии человека, но и на его физических, как это ни парадоксально звучит, параметрах здоровья. В частности, нормализуется работа сердца, нормализуется работа легких, желудочно-кишечного тракта.
Сьогодні наука підтверджує, що коли людина має попереду надію, То вона зовсім по-іншому реагує навіть на стресові фактори. Ця довіра Творцю про те, що не ми самі в цьому світі, це соціальні фактори, соціальна підтримка, це церковна підтримка, це довіра Богові. Ось те, що допомагає нам зберігати в цьому житті баланс, незважаючи на всі ті перевантаження, які кожен у нас зустрічається на своєму життєвому шляху.
Олена Долгорученко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
1904 рік. Православний священник села Верхнячки Уманського повіту Калицький повідомив Київську духовну консисторію про те, що місцеві жителі Логін Срумік та Юхим Скоробрищук відмовилися від причастя та сповіді і відпали в шундизм, чим викликали смуту в громаді. Історики вважають, що це саме були адвентисти. Це один із прикладів історії, як жителі Уманського повіту ставилися до тих, хто приймав адвентизм. У жовтні цього року громада церкви адвентистів сьомого дня міста Умань відзначає свою 105-ту річницю. Цікаво, чи змінився настрій суспільства до адвентистів.
Люди, які поступають по своїй волі, тому що наш Господь дав нам волю свободу, вибір залишається за людиною. Хоче вона бути в нашій церкві, вона хоче собі мати свою конфесію, це її, значить, як сказати, воля. І ми нікого не осуджаємо, тому що нас буде судити Бог. А ми відносимося до всіх із любов'ю, і ми нікого не вважаємо ворогами, тому що, як пише апостол Іоанн Богослов, каже, що хто не любить свого брата, є чоловікоубійця.
Завдяки свободі віросповідання в Україні понад 300 жителів міста Умань прийняли адвентизм, приєднавшись до 50-тисячної спільноти адвентистів в Україні. Це велика духовна родина, яка не стоїть осторонь розвитку нашої країни.
Церква адвентистів сьомого дня сьогодні має досить широке визнання в нашій державі. І це завдяки тому, що церква сьогодні вділяє увагу освіті, завдяки Українському гуманітарному інституту, завдяки соціальним проектам, які церква звершує, особливо сьогодні непростий час для нашої країни. Це і проект, благодійний проект «Східний Янгол», де церква збирала і продукти, і одяг, і відновлювала будинки на сході України. Церква проводить щорічні літні табори, на які запрошуються діти з неблагополучних сімей, з інтернатів, будинків притулку.
Адвентисти Умані проводять оздоровчі програми для дітей під назвою «Країна здоров'я». Дихайте вільно проти тютюнопаління, відвідують місця позбавлення волі. Зібрано понад 2 тони продуктів і речей для потерпілих на сході України. В рамках проєкту «Східний Янгол» фінансували відновлення зруйнованих військовими діями будинків.
Ми плануємо допомагати цьому місті молоді, ми плануємо навчати їх, щоб вони відверталися від шкідливих звичок. Також на той рік планується проведення величезна маса дитячих програм і молодіжних програм в центрі міста, країн здоров'я для підтримки здорового розуміння про те, що краще бути здоровим для того, щоб суспільство ставало здоровішим.
Я вважаю, що всі конфесії, які є в місті Умані, мають перед собою одне завдання – це відродження духовності нашого народу. Зокрема, що стосується адвентистів, то хочу сказати, це насамперед пропаганда здорового способу життя. Соціальні ті акції, які відбувалися, які вони проводили і в центрі міста, і з залученням молоді, з залученням мешканців нашого міста, то є позитивним. Позитивним є те, що в цілому, ще раз кажу, вони всі спрямована їхня діяльність на те, щоб люди, які йдуть до Бога, показували приклад іншим людям, як треба жити, бути вірним своєму слову, вірним своїй релігії і працювати ім'я нашої держави України.
Серед вірян Уманської громади адвентистів є і ті, хто веде підприємницьку діяльність, забезпечуючи жителів міста якісним товаром і надаючи послуги у виробництві пам'ятних плит, роботи з монтування вентиляційних систем. У своїй роботі вони намагаються втілювати заповідь «Люби ближнього, як самого себе».
Мною движет библейный принцип – любовь. Любовь, которую мы получаем от Бога. Мы ее стараемся давать нашим клиентам, всем людям, которые приходят в наш магазин.
Святкуючи 105-ту річницю, адвентисти Умані й навколишніх районів висловлюють подяку Богу за охорону в часи репресій, теперішню свободу віросповідання та мирне життя. У молитвах вони просять миру, благополуччя й щастя для свого міста й усієї України. Василь Биковець, Ігор Шквира, Черкащина, Вісті Надії.